Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто шість тисяч чотириста тридцять особин за добу дев'ятсот сорок, танків одинадцять тисяч двісті три одиниці за добу дві, бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті вісімдесят сім одиниць, артилерійських систем тридцять три тисячі сто сорок сім одиниць за добу чотирнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот одна одиниця, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті двадцять дві одиниці, літаків чотириста двадцять сім одиниць, гелікоптерів триста сорок п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять одиниць за добу триста тридцять чотири, крилатих ракет три тисячі сімсот сорок сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят дві тисячі вісімсот вісімнадцять одиниць за добу вісімдесят дві, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!